Так, мої хороші, всім вітання. Щось зранку проснувся і не знаю, за що братися. Почекайте. Першим ділом зробимо собі каву. Воду о, купую в тому автоматі. Знаєте, зараз ті автомати стоять коло кожного будинку. Бо не так забруднюється чайник. Не так, не так забруднюється чайник, бо тому що дуже ем, великий накип від води з крана. Хоча чесно скажу, що я воду з крана п'ю без жодних проблем. Мені смакує і все окей. Оля з Марком купляла вафлі, робила такий тортик з згущенкою і дві вафлі лишилося. То я думаю, знаєте, що зроблю? О, оці штучки з картопляним пюре, з сосискою. Поставив собі під, під руки, щоб мати, щоб мати і щоб мені з голови нічого не повилітало. Значить, що зараз я буду робити? Що в мене на порядку денному? А, треба мені поїхати в Епіцентр, от, забрати замовлення. А, треба мені розкласти зараз посудомийку. До речі, я вчора запікав картоплю і автоматично поставив пектися два бурячки. Зваримо борщ. Я, чесно кажучи, полюбляю борщ пісний, без жодних проблем. Для мене це не є, знаєте, якоюсь проблемою, якщо нема куска м'яса чи ребра в борщі. І не тому, що піст, бо дуже багато зараз коментарів, особливо в мене зараз останнім часом дуже багато коментарів на рахунок їди, що ви там сало їсте, ви то їсте. Мої хороші, ви собі їжте, що хочете, ви собі робіть, що хочете. І е, підіть хоча б раз на святу літургію в церкву і послухайте, що під час посту на рахунок їди говорить е, отець. А потім вже пишіть свої дурні коментарі. Перепрошую за таке, за те, що відійшов від, від теми. Але тим не менше, сьогодні хочу зварити е, пісний борщ. Оті пеньочки зробимо з сосискою. От. Ну і зараз по дому там зробимо деякі питання. Підемо з Марком, з Олею, підемо прогуляємося. Марко попросив піти до звірят разом, то підемо з Олею і Марком до звірят, подивимося, яка там ситуація. А чого я стою? Давайте щось робити. Марко попросив піти в цей, до звірят.
От, то. А де ще одна? А де ще один такий стакан? А внизу. Посудомийка, до речі, дуже класна штука. Що не кажи, а, жоден стакан отаким не буде ідеально чистим, сухим а, після вина чи після будь-якого напою, коли будете його вручну мити. Ну хіба потім полірувати, терти і все інше. От. І ще має бути кум'янчика. Тому те саме, дивіться. Ідеально сухий. Ну. Так що такі справи. Добре, займаюся своєю якоюсь роботою. Розкладу посуд. От. Ну, а далі? А далі, як буде щось цікаве, то, звісно, я вам все буду показувати. Так, мої хороші, вітаю. Сьогодні хочу приготувати нам на обід суші. Давно вже не готували, але і я, і Оля ми полюбляємо. Останній раз приходила в гості коліжанка, то замовляла доставку. Ну, але скажу вам чесно, що зробити вдома свої, ти знаєш, скільки чого ти поклав, якого ти чого поклав, то зовсім інша справа, аніж ти купуєш в доставках. Звісно, є класні виробники, є класні сушисти, які готують дуже смачні суші, і в нас в Тернополі теж їх дуже багато, але такий рол коштує близько чотириста гривень. Знаєте, такий класний, наповнений. Ну, скажу чесно, якщо робити в домашніх умовах, то наполовину дешевше. Нічого складного немає. Може так, ми не такі професіонали, не так ідеально скручуємо, як це роблять професійні сушисти, але тим не менше, складного нема нічого і зробити теж можна однозначно в домашніх умовах. Що я сьогодні підготував? Зварив рис. Як готувати рис для суші, в мене відео на каналі є. Не проблема, зайдіть, подивіться. Купив на знижці крем-сир, купив декілька креветок, шматочок рибки, авокадо, палички, огірок, норі. Соєвий соус в мене є, майонез в мене є. Одне, ви знаєте, отак завжди буває. Я йшов, йшов в магазин, знав, що щось маю ще докупити, і я забув за імбир. За імбир маринований забув. Васабі ми не любимо, чесно кажучи, то ми його, в принципі, і не їмо. А імбир я забув. А. Чекайте, ще візьму собі. Візьму ще собі ложечку, щоб сирочок ставити. Забув імбир. І вже, знаєте, я кажу, почав готувати і вже впадло виходити з дому. Ой, не знаю. Зараз накручу ролів, тоді, якщо буде настрій, то ще побіжу за імбирем.
Були коментарі. Покажіть, як ви це робите, що ви робите. Нема нічого складного. Рис в мене вже заправлений. Оце у відео все є. Беру норі, але я не використовую цілий квадрат. Я його розрізаю, так, знаєте, на половинку. Тепер акуратненько, рівномірненько розподіляю рис. Тут до кінця, а тут залишаю таку невеличку діляночку, щоб потім норі могло зліпитися до кубки. Я не готую якісь там класичні види ролів. Я роблю так, як хочу. Як хочу. Кладу, що хочу, роблю, що хочу. Ну, це принаймні в мене так сьогодні. Даю трошки сиру. Тепер я поставлю рибку. Додам огірочок, ось так. Дивіться. Поставлю. І навіть поставлю трішки авокадо. Ось так от рівномірно поставив начинку, ту, яку хочу і скільки хочу. Сир, авокадо, лосось, огірок. Килимок покрив харчовою плівкою. Ось цей е, шматочок норі можна, звичайно, що м, трішки водичкою змастити, так пальчиками взяти. І що ми робимо? Дивіться, що вам було видно. Тут нема нічого складного. Беремо килимком і доходимо ось так до, бачите, скручуємо. Скручуємо до середини нашого, нашого рису. Потім акуратно прокручуємо, оп, і формуємо наш рол. Дивіться. Ось подивіться, що виходить. Можете собі потім взяти акуратненько ще ось так от скрутити. У нас виходить красивезний рол. Супер. Нічого немає складного. Начинки багато, рису мало. І найголовніше, що начинка така, яка вам подобається. Візьму окремо посудину, складу, дивіться, який красивий. Рівненький, гарненький, нічого не розпадається, не розвалюється. Ось так. Поставлю. І таким чином буду робити всі наступні роли. Зараз покладу майонез, креветку, авокадо і огірок. Потім поставлю крабові палички, лосось і сир, і огірок. Ну, зараз буду комбінувати. Найголовніше, ви зрозуміли, ну, принцип. Тут нема нічого складного, повірте. Так, ну і тут ви зрозуміли той самий принцип. Тут знову ж таки багато начинки, креветка, огірок, крабова паличка і майонез. І тепер, що ви розуміли теж, дивіться, щоб вам було гарно видно.
Так, хочу так, щоб вам було гарно видно. І щоб ви не боялися в майбутньому це робити. Дивіться. Начинка, бачите, в мене виходить два сантиметри я відступаю, ставлю начинку. Тепер я беру, от бачите, оцей от кінець рису, пальчиками притискаю начинку і тим самим закриваю половинку. Бачите, начинка в мене сховалася. Беремо так, щоб вам все було видно. От, сховалася за половинку рола. Я її легенько, я її легенько ковричком притискаю, після чого коврик відпускаю і прокручую. Ось так. Раз. Притиснув. Ось і все. Получається ось така от красота, яку ставлю на тарілочку і займаюся наступними ролами. Ось результат. Зараз буду нарізати. Один хотів такий, знаєте, посипати кунжутом, але потім думаю, я не дуже люблю кунжут, для чого мені того кунжуту посипати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ось таких от ролів я приготував. Зараз гарненько всі поріжу, ці краєчки, звичайно, що повідрізаю. Таки вирішив, йду я назад в той рибний магазин за імбирем, бо таки я люблю імбир. Васабі не люблю, а імбир люблю. Наріжемо і будемо, як то кажуть, мати ось такий от сет. Сет а, суші в, разом з Олею зараз посмакуємо. Тому готуйте теж, пробуйте, нема нічого складного. Не переживайте, що щось не вийде, не вийде в перший раз, вийде в другий раз. А, були запитання в коментарях на рахунок робота-пилососа. А, невже важко вам руками помити і все інше? Мої хороші, ви знаєте, я вам скажу так. Оця техніка, вона для того створена, щоб допомагати нам. Маркусько, обережно, бо пилосос їде. Почекай, котику, так. Ця техніка створена для того, щоб нам допомагати. З практики знаю. Помили ручним миючим пилососом, все повитирали, поскладали. Пройшло буквально година часу, на підлозі видно крихти, видно пил. Звідки він береться, мої хороші, я не знаю. Але що вам скажу на рахунок... Що? Може і так, може, Марко. Скажу вам чесно і відверто на, на таку от мою думку на рахунок цього пилососа. Якщо ви його просто включите, що він вам ідеально все поприбирав і була у вас ідеальна чистота, звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Але, повірте мені, якщо ви, до прикладу, вручну помили добре всю підлогу, або ручним пилососом, навіть миючим пилососом, а ось цим в якості підтримування чистоти користуйтеся, то у вас буде успіх і у вас буде завжди чисто. От, до прикладу, я вчора все вручну помив, підлогу, була ідеальна чистота, але їда, діти, крихти і завжди, знаєте, якась <laughs> Привіт, котику, привіт. Е, крихти, і завжди, ви знаєте, є якась така от пилюка. Вчора я все помив вручну. Сьогодні я включив робот-пилосос на режим просто прибирання. І зараз включив е, на мийку. І отак, повірте, що раз в тиждень ви миєте самостійно, і потім протягом тижня два чи три рази вмикаєте робот-пилосос, і у вас завжди буде чистота. Повірте мені, повірте мені, що це є дійсно класна штука, але виключно в якості підтримування чистоти. Якщо ви думаєте, що він за вас все зробить і вам не треба нічого робити, то ви помиляєтесь. Прибирати треба. Треба вручну. Ну, а ось цей помічник вам допоможе цю чистоту завжди тримати, і в вашій квартирі завжди буде охайно. Ну, це моя думка. Може, в когось інакше, то напишіть, як ви користуєтесь цим пилососом. Так, у нас далі уроки мистецтва продовжуються, але я сьогодні дістав е, отакий столик для Марка пластмасовий, бо тому що ми вчора малювали за нашим кухонним столом. Обережно, котуська. Е, малювали за кухонним столом, то і тюлі помалювали, і стіл помалювали, та?
Так.
І стіну помалювали, все помалювали. Тому ми тепер з Марком вирішили, що ми займаємося творчістю, але на такому, знаєте, столику пластмасовому, який легко потім легенько буде прибрати.
Знов ті самий.
Але ти мені поясни, дивись, зараз буду мити, бо ти вже сам, вже і рот, і весь в красках. Ну, але а, ви мені розкажіть, у вас теж така ситуація? А, в нас Марко, от, припустимо, хоче, деколи, знаєте, заграється собі гарненько і собі а, гарно грається сам. А якщо якась така штука, чи треба щось малювати, чи ще щось, то він хоче все робити разом. Він хоче таку саму краску брати, як тато, малювати, питається мене постійно, ти яку, ти яку брав, цю чи цю? А я кажу, та ти бери яку хочеш. Він каже, ні, я хочу таку, як в тебе. Так, Маркусь?
П'ята.
Чому так? Ти розкажеш мені, чому так?
Це тато бере цю краску, а я беру за цю, а потім, потім ти береш цю.
Угу, тато бере цю, я цю, а потім цю. Ясно. Бачите, дивіться. Я беру таку червоненьку і Марко бере таку червоненьку. Якщо мені треба малювати ротик червоненький, то Марко малює будь-що хоче. Головне, щоб була така сама краска, як в тата. Отака творчість. А, от скажіть, будь ласка, мої хороші, ваші діти теж так прив'язуються до вас, що от вони хочуть щось зробити, чи прибирати, чи малювати, виключно е- з кимось із батьків. Він або Олю тероризує з мамою постійно, мусить щось зробити, або тата тероризує, а сам ні в какую. Я не знаю чого, але дуже-дуже рідко таке буває, що він так гарно собі заграється, і ми з Олею собі можемо, як то кажуть, займатися своїми справами. Але це буває дуже-дуже рідко.
Зазвичай то має робити все або Оля. Обережно. Дивись, який рот. Зараз візьму серветку.
Баба, баба.
Має робити все або Оля з ним разом, або тато. Е, обожнюю оці актімельки. Дістав з холодильника, щоб загрілася.
Возьми, возьми.
Обережно, щоб зараз не, роз... не замазати. Марко, вона ще холодна, ми зараз їмо бульйончик спочатку. Витру ротика. Купляємо, весь час маємо під руками о, серветки. Е, вони дуже класно о, витирають будь-які ці м, плямки. Ну, типу, от дуже гарно витирають. То от повитираю зараз. Давай.
Так, а можна п'ять хвилин?
Давай рот. Давай, котуська. Вже от загрів бульйончик, але ще м, гаряченький, то вистигає.
Я записати.
Дав і велику ложку, і малу, бо то ж, знаєте, не вгадаєш. Хоче так, то хоче так. Поставив кусочок хлібчика, Марко обожнює домашній бульйончик. То сьогодні будемо бульйончиком обідати. Поки вистигає ще, так, ми маємо скільки хвилин?
П'ять.
Так, п'ять хвилин, щоб швиденько ще помалювати.
М, м.
І йдемо обідати. Так, наліпили сьогодні вареників, а, таких, знаєте, невеличких, бо Марко любить пельмені, а вареники любить так, знаєте, щоб кусати, не розрізати. Заправили шкварками. Таке от смачне домашнє е, тісто. Вареники просто з картоплею. Марко інших не любить, він любить або картоплю, або фарш. Отож зробили з картоплею і будемо зараз вечеряти.